З неспокійного сходу додому бійці спецпідрозділу «Вега» повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Впродовж 2,5 місяців у Донецькій та Луганській областях вони виконували службові завдання, спрямовані на стабілізацію обстановки у регіоні, та з нетерпінням очікували на зустріч з рідними. Тож після шикування емоції переповнюють, адже військові нарешті отримують можливість обійняти дітей та дружин.
Враження, ну, <laughs> переповняє так за дітьми, за жінкою скучив.
Тяжко, звичайно, тяжко, переживаєш постійно, кожен день думаєш, аби нічого не сталося. Ну, слава Богу, вони вернулися всі. Ми дуже раді, тобто щасливі, надіємося, що більше не поїдуть.
Каждый день жили этим, что приедем домой, обнимем наших любимых, дорогих деток увидим. Ну и, конечно, переживали, боялись. Только дурак не боится, наверное, на войне. Как говорят, атеистов в окопах под огнем не бывает.
Ми вместе служимо і воюємо. Просто він там, а я тут. І все.
Если я майор, то Светлана подполковник, как минимум.
То я вже подполковник, так.
<laughs>
Ну, я мушу. Це мій вибір і така доля в мене, і все. Переживаю, звичайно, переживаю, чекаю. От. Шкода, що знову очередне літо пройшло отак. Але нічого, таке життя. Все закінчується, і війна скоро закінчиться, по-другому не може бути.
На сході, кажуть бійці, місцеве населення сприймає їх по-різному, однак переважно з розумінням, адже люди хочуть стабільності і миру. А оскільки підрозділ майже від початку бойових дій працює у зоні АТО, простежують позитивні тенденції у настроях громадян.
Люди розуміють, що їм потрібна стабільність та мир для того, щоб діти ходили в школу, відпочивали, спали в дитячих садочках, і жінки пекли хліб та любили своїх чоловіків. З кожним виїздом люди з розумінням відносяться до українських військових, збройні сили розвиваються, і люди вже правильно, в принципі, правильно, всі правильно розуміють політику і ту роботу, яку ми там проводимо.
Тепер на бійців чекає відпочинок для відновлення боєздатності підрозділу. У зону АТО спецзагін вирушатиме і надалі, адже ще мають там поставлені завдання та готові робити все для перемоги. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.